Руслан, от ми сьогодні будемо говорити на тему заощадження.
Що кажи?
Ти взагалі заощадливий?
Так. Ні, дезорганізований в цьому сенсі, і тому дуже по-доброму заздрю тим людям, у яких можна, коли немає грошей, щось в борг взяти.
Так?
А це вам самий наглядний приклад того, як не варто міняти цепочки. Ця машина десь в районі 30 тисяч назад поміняла Грм, офігенний адекватний прайс, наприклад, там 24 тисячі гривень. Ця машина приїхала до нас з тим, що в неї весь двигун повністю обіцяний маслом. Всюди, звідки можна. Прокладка клапаної кришки, прокладка масла стакана, прокладка теплообмінника, сальник колінвала передній і піддон.
Купляйте BMW, хуярте.
Не слухайте його, засуджую нахуй.
Розбивайтесь. Ой, блядь.
Тут ми можемо побачити, що у нас весь піддон повністю обдрипаний маслом. Все звідти спереду розкидаю сюди аж дозаду. Слава Богу, ця сторона суха, а тут оце повністю все навіть зверху, типу все мокре. Тосол тут каплі висять, того що ми вже там зняли зверху теплообмінник, маслостакан, і воно відповідно, скажімо так, теж потекло нам по подрамничку. Швидше за все, що я так думаю, що, мабуть, що якщо робити за такі гроші, то там прокладку піддона ніхто не міняв би, і тим більше там, ну, можливо, поміняли прокладку під клапану кришку. Ми на це будемо надіятися. Ну, у нас вже на даний момент знята клапана кришка, у нас знятий маслостакан, і ми зараз перевіримо, яка там прокладка взагалі стоїть. От, для вас на відео. Якщо буде видно, поддубіла вона дуже добротно. Особливо тут на примиканні до алюмінієвої частини, до самої головки. Ну, то тут на таких можна подивитися, що їм поставили. О, до речі, на оцих буде завжди видно. Ну, прокладка Victor Ernst. Не так і погано. Могло би бути і гірше. Але я не дуже впевнений, що її поміняли, того що отут, як ви бачите, все повністю було обісране маслом. Тобто це сугубо прокладка вже срала. І, до речі, багато хто не знає, але при заміні прокладки це йде як окрема деталь, її теж треба міняти, це сальник вакуумного насоса. Вони теж дуже часто тічуть, і багато хто типу міняє тільки оцю частинку і оці дві таких частинки на колодці. Але забувають всі про цей сальник, його теж важливо міняти.
Прокладка No Name. На ній, на жаль, немає ніяких ідентифікаторів. І вона вже дубова, і вона приплюснута. Ось тут видно. Не думаю, що вона була замінена. Але по цих прокладках і по прокладці на теплообмінник, навіть у нас був оце десь місяці два назад було дуже багато рекламацій. Чому? Того, що ми зазвичай ставили типу Elring або Victor Reinz, тобто те, що було в наявності в Україні. Тобто Elring мені подобається більше як прокладки, ніж Victor Reinz, тому що Victor Reinz дуже багато підробок і вони, скажімо так, частіше тічуть, ніж Elring. Але ось такі прокладки ми зараз ставимо тільки оригінал. Це дорожче, але вони хоча б не повертаються. Тому що, звичайно, навіть Elring через 2-3 місяці, от у нас якось буває раз в рік, раз в 2 роки, мабуть, що приходить партія таких, я не розумію чому. І ми 3, 4, 5, 6 машин просто їх міняємо заново. Тобто ми це міняємо за свій рахунок, того, що це ми порекомендували і ми їх привозили. Ось, але теж ти робиш роботу і не хочеться до цього повертатися. Тому отакі я вам рекомендую ставити тільки оригінал. І коли ви поставите оригінал, у вас все буде хорошо, і вона не потіче там через 10-20 там тисяч і має, чисто теоретично, вона мала би проїздити там тисяч 70-100, тобто і нічого з нею не має статися. Також на цій машині ми ще зміняємо подушки. Ну, можна з'їхати на те, що проїхало 30 тисяч, і тоді ще, коли вони зміняли цепки, вони були живі. Але давайте порахуємо. Не говорячи про ціну запчастин, бо то, що ми ж минулого разу зекономили, але на даний момент ціна зняття піддону на автомобілі, тобто коли двигун стоїть, це вже у нас буде в районі там 3000 гривень, типу, на двохлітровому. А якщо це буде шестициліндровий двигун, там N55, наприклад, це буде ціна в рази більша, того що там треба, ну і це задньоприводна машина, на повноприводній буде там від $100 і вище. Далі, так само теплообмінник. Там ціна в районі там 1500 гривень його заміни. Да? Тобто це теплообмінник, маслостакан, це його треба зняти як впускний колектор і його поміняти. Це знову ж витрати на роботу. Так само клапанна кришка і так само, ну, все решту, сальник передній, це теж купу грошей. Тобто, і в конечному ітогі ми попадаємо тільки на роботі лишніх там 250, там, ну, десь 200-250 доларів. Це ви просто на рівному місці попадаєте, бо того, що ви тоді псевдозекономили. А ще плюс ви зараз платите ті самі гроші за прокладки, які ви мали заплатити тоді, але ви ж тоді їх не заплатили, ви зекономили, а зараз ви їх доплачуєте. Коротше, такий прикол на цьому двигуні. Тут завжди на N20 оце підбрязкує.
Калітка на турбіну, вона в собі тут всередині розбивається, але дуже часто на самому цьому штоці також є люфт. Що люди додумалися? Вони взяли таку пластинку, цікаво просто з чого це, і просто отак таким чином піджали. Воно і не бовтається, і, скажімо так, воно не буде злітати, воно підпружинене. Ну, досить прикольно вони вийшли з положення. На заміточку. Можливо, десь таке продається, хтось знає, звідки воно. Великим плюсом того, що ми повністю дістаємо двигун з підкапотного пространства, коли міняємо цепи Грм, те, що його можна отак помити. Ви скажете, що можна помити і на машині. Я з вами і згідний, і ні, тому що тут його як мінімум можна буде поповертати, видути все зі всіх каналів. От недавно я загнав на мийку, помили мені двигуна, забули з-під катушок видути воду. Буквально на другий день я купив 4 нових катушки. Якось так. Претензій ніяких, я їх сам купив за свої гроші. Якби мойщикам ви навряд ли щось докажете. Відповідно, у вас нова чиста підкапотка. У вас є доступ до абсолютно всіх прокладочок. Ви можете поміняти передній сальничок, задній сальничок, поміняти під масло стакан прокладочки. І коли ви це все поставите в машину, я думаю, що якихось тисяч 50-70 у вас цей двигун, крім того, що буде припадати пилом, більш не буде нічим взагалі замащуватись. Отже, що я вам хочу сказати. Якщо ви вирішите за один раз зробити машину, для нас це менш вигідно. Скажімо так, да, ми заробимо на запчастинах, але ви можете провести нам і свої запчастини, типу зекономити. Отже, якщо ви за один раз робите комплексну заміну цепів Грм, скажімо так, все, що по ходу знімалося, ви міняєте там прокладочки, якісь сальнички і тому подібного, ви платите тільки раз за роботу за заміну цепів. Ви не платите за заміну цих прокладочок. А якщо ви зекономили на цих прокладочках, ви потім будете платити нам ще за роботу. Ми, звісно, будемо вам вдячні. І не тільки ми. Вирішувати вам, чи ви хочете в себе під капотом бачити ось такий чистий двигун, гарний вимитий, який не буде стятися, який не буде облитий весь мастилом, і також ви не будете залишати, мітити територію своїм автомобілем, або далі продовжуйте економити, робити за 24 тисячі гривень, наприклад, заміну цепа, заміну Грм і бути собі типу спокійніше, що з вашим автомобілем все добре. Так, ви не обірвете, у вас не обірветься ланцюг, не поб'є клапана. З одної сторони, це набагато краще. Але, скажімо так, у вас залишається ряд ще також косяків менших, але він залишається. Я не закликаю вас їхати до нас, це не рекламне відео, що там ми вам класно зробимо машину. Ви можете їхати куди ви забажаєте, у вас може бути ваш майстер. Просто поговоріть з людьми про те, щоб вам поміняли все по дорозі, щоб ви до цього потім не поверталися. Тільки такі посили я хотів з цього відео донести. Не буває дешевого халявного сиру, він буває тільки в мишоловці, як ми вже знаємо. Рахуйте самі, робить чи не робить.
А якщо щось треба буде, якась консультація, завжди звертайтеся. Я чи мої хлопці, які зі мною працюють, вам допоможуть. Надіюсь на те, що ви будете розумні, мудрі і приймете для себе правильне рішення і для вашої автівки. Всім пока!
Це буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я, як це буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля, але ми з тобою, ми не вічні, ми з тобою просто ти і я. Ти і я.